Станом на сьогоднішній день доступність це є нова суспільна норма для таких людей. Станом на сьогоднішній день суспільство має бути без обмежень. На предмет доступності були зроблені відповідні зауваження. І зараз ми спільно з експертами, коли ти заходиш в садочок, який є новозбудований на пандус висотою 4,5 градуси, і ви бачите, який був благоустрій, зробили невеличку доріжку, з невеличкий день маємо результат. Станом на 23 рік у нас будинки в нас є доступні, які є в середньому доступні, які контролерів. Що ми їх вчили? Ми вчили тому, що під'їжджає автобус. Щодо доступності ми почали працювати ще з вересня 2023 року. Тоді були створені моніторингові групи і, власне, обстежили 628 комунальних закладів на предмет доступності. Були зроблені зауваження, були надані відповідні протоколи і дано вказівку для того, щоб ці зауваження були усунуті. І, власне, вже зараз з 12 лютого спільно з експертами, спільно з архітектором моніторингової групи повторно проводять обстеження тих об'єктів, які були обстежені ще в вересні місяці. Ціль наша, щоб забезпечити доступність всіх об'єктів. На сьогоднішній день ми вже перевірили 100 об'єктів. В основному в цих об'єктах зроблено є і зроблено чимало, але все-таки є зауваження. І не в повній мірі ці об'єкти, за виключенням одного, управління аудиту і контролю, там є повністю все зроблено добре згідно ДБНів, а ДБН є затверджені в 2018 році, в 2019 вони вступили в силу, які стосуються доступності. І, власне, а по інших в нас є зауваження. Протоколи ми пишемо, терміни ми виставляємо в протоколах, і є жорсткий контроль за їх виконання. І я тішуся на сьогоднішній день про те, що люди реагують, реагують керівники підприємств, зокрема ЛКП «Айсберг». Станом на зараз проводяться там роботи стосовно облаштування і вбиральні, і доступного приміщення. Також і кіноцентр на Володимира Великого, також ми прийшли, зробили зауваження, проводяться відповідні роботи. Житловик С в Сихові також виконав зараз роботи і можна зайти з приємністю в цей заклад, і він є доступним. Сихівська адміністрація облаштувала розсувні двері і облаштувала доступний пандус, тому що він не відповідав нормам. Тому цей процес зараз іде. У нас є найбільш доступними, це є автобуси АТП-1 і також тролейбуси. Звичайно, що є і доступні Відповідні автобуси в приватних структурах, це є приватні наші компанії, і також трамваї. Ну, трамваїв є доступних 18, небагато, але я думаю, з часом їх буде більше. Далі це є важливе питання благоустрою, тому що людина, яка є в себе вдома, і їй необхідно вийти з дому, а для того має бути підйомник, має бути пандус облаштований, для того, щоб людина не була закрита в своєму приміщенні. І тому станом на сьогоднішній день діє програма підтримки, власне, людей з інвалідністю, які пересуваються на кріслах колісних, які є також інвалідними зору першої ступені, для того, щоб їм в їхніх будинках облаштувати пандуси і облаштувати також підйомники. На цю програму цього року виділені кошти, і 2 мільйони 800 це є на пандуси і також на підйомники порядка 12 мільйонів гривень. На загал необхідно, щоб була визначена стратегія міста щодо доступності. І я думаю, що ми таку стратегію будемо робити по різних напрямках, тому що крім тих, що я сказала, ще є дуже багато напрямків, над якими треба працювати. Завдання є до кінця оцього року, щоби максимальна кількість закладів наших комунальних, і державних, і обласних, і бізнесових, і також в плані благоустрою було зроблено для того, щоб місто було максимально доступним.